Боже, ну як можна було загубити таку красу і забути про це? Я не знаю. Друзі, вітаю всіх на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні ми в секонд-хенді Humana. Ось дивіться, яку я знайшла куртку Бершка. сімсот гривень вона коштує. А вона коротенька і так схожа, що тканина як під шкіру. Але це не шкіра, я думаю, а просто така тканина цікава. Вона бежевого кольору в доволі гарному стані. Ну, ціна велика. А зараз другий тиждень після завозу, це секонд-хенд в Києві, і ціни тут немалі, я вам скажу. Так, ну, на спинці знайшла плями невеличкі. Вони помітні, хоча й не зразу. А так, в принципі, стан гарний. Ще ось така куртка, ветрівка триста сімдесят гривень. Вона, мабуть, не тільки ветрівочка, а ще й як дощовичок буде. Так, вона такої моделі, як мені подобається, по фігурі буде сидіти. Під пояс можна зробити, підзатягнути. Приталена. Теж гарненька, стан, я бачу, ну я не помітила, що тут якісь є недоліки. Ой, зацепилася, <laughs> не хоче. Так, не хочу, щоб я її роздивлялася, але вона дійсно гарна. Взяла приміряти ось цю коротеньку куртку Бершка. Ну, <laughs> звісно, ось так я вам показую, як вона виглядає зблизі. І е, на мене вона, звісно, мала, і ще її блискавка не застібалася. Ну, на мою фігуру такі речі все ж таки не, не варто купляти. Все ж таки треба довшу. Ось, наприклад, як цю. Ну, вона на мене хоч і мала, але я вам покажу, як уже по-іншому виглядає сама моделька. Вона по фігурі буде сидіти, якщо у вас розмір емочка, то буде дуже добре. А на мене мала. Ну, гарненька, погодьтесь, <laughs> дуже симпатично виглядає. Хоча й білого кольору. Ну, можна завжди попрати, і буде дуже так красиво виглядати. Тут тридцять шостий розмір, ну, звісно, що вона мала, триста сімдесят гривень. Ось так виглядає. А зараз я вам покажу, що я знайшла. Це просто краса. Тільки подивіться, яка тут тканина з вишивкою.
вставочками. І це іспанський бренд Desigual, або як правильно казати, ціна велика, тисяча сімсот гривень. Вона, ця куртка подовжена, на ексклюзиві висить. Вона комбінована, бачите, тут декілька тканин використовуються. Це бренд Desigual, або як правильно його казати, він відноситься до середнього і дорогого класу. І як пишуть про нього, що він для людей яскравих, для таких, не таких, як всі, як то кажуть, для незвичних. Тому тут ось так багато всього цікавого в моделях. І вишивка, і ось дивіться, як на мені виглядає вона, мала на мене. Ну, я застібнула, але я форму маю груші, тобто у мене внизу більший розмір, <laughs> ніж зверху. Тож зверху доволі гарно сидить, а вже внизу там у мене єлі <laughs> застібнула. Тож треба менший розмір жіночку або дівчинку. Ну, дуже красива, симпатична і дорога. Звісно, за цією ціною ніхто її, мабуть, купляти не буде, але якщо ціна вже буде нижче, я думаю, її заберуть. Бо це доволі гарний бренд. Дивіться, яка все ж таки тут тканина. Хоча ви бачили, там є і катишки, але варта уваги. І цього бренду я знайшла ще одну куртку, таку ж подовжену, з вишивкою. Ось, дивіться, сорок четвертий розмір. Ну, яка краса! Ви тільки подивіться, тут і вибита на тканині, і вишивка є. Ну, для мене занадто яскрава, чорне і е, червоне, підклад яскравий. А позаду на спинці резиночка, по фігурі сідає, ну, дуже класно. І я, ну, класно виглядаю, мені здається, ну, хіба що ось ці квіти, вони для мене занадто яскраві. А так, дуже гарно. Ну, тож, дивіться, такий бренд цікавий на маркетплейсах іноземних, таких як eBay, вона продається десь, деякі моделі можуть вартувати навіть по сто доларів. Ну, є і по п'ятдесят, є і дорожчі. Ну, ця теж тисяча сімсот гривень, що для нас, для України, це дорого. Але дійсно ось така краса. Дивіться, показую на спинці, як виглядає позаду резиночка є.
Ну, секонд-хенд знаходиться в Києві на Теремках напроти Республіки. Якщо треба, приходьте. Так, ще вам покажу ось таку блузку. Дуже мені сподобався тут принт, тканина, ось так резиночка є на рукавчиках. Тут віскоза, гарна якість, сто відсотків віскози. Зараз вам покажу. Розмір, ой, розмір хіба що, розмір вроді невеликий, але на мене виявилась завелика. Я одягнула і ось так. Такий оверсайз. Трохи все ж таки треба менша, щоб була. А так мені сподобалось. Ціна, ціна зараз, я ж кажу, без знижок тут. Що стоїть на цінничку, то і є. Але бувають півгодини зі знижкою. Але коли вони ті півгодини, вони такі рандомні. Так, триста сімдесят гривень. Ну, я купляти не буду, хоча, якщо б <clears throat> була трохи менша, то, можливо, я б купила. А так велика. А якщо вам сподобалось і ви хочете придбати, до речі, пишіть мені, я вам куплю, якщо вона буде ще, то я, може, буду поруч і куплю. Ну, в общем, пишіть, домовимося. <laughs> Так, ціна, а, ціна триста тридцять. Якщо знижечка буде, і я встигну її купити, то можу для вас придбати. Так, ще один варіант. Ось така блузка, сорочка. А тут принт модний, такий тваринний принт, але дивіться, який колір. Колір теж зараз в моді, ось такий коричневий, бордовий, бургунді, як кажуть. Тож принт актуальний, а ось на мене вона <laughs> трошечки мала. Тож я її, на жаль, теж не придбала і залишила. Ну, звісно, що сорочки краще всі і блузки міряти, бо дивишся, на, начебто твій розмір, а вона щось не хоче <laughs> так сидіти, як треба. Ось треба тут ще заправити, буде інший вигляд. І під мої коричневі брюки доволі непогано виглядає. Але, на жаль, залишила. Ще знайшла ось таку сорочку, вона стрейчева, тягнеться дуже добре, є кишені, триста тридцять теж гривень, манга, елька розмір.
Так, ну теж гарненька, і начебто я її брала під свої брючки, в яких я зараз. Так, ну тут зрізана, не знаю, що по складу, але склад, мені здається, гарний. Тут явно є катон, а може віскоза, але, <laughs> хоч і елька, дивіться, рукав у мене плече внизу, сповзає, тягне, і мені незручно. Незручно, і я <laughs> її теж, на жаль, не придбала. Але мені вона сподобалась. Гарна, гарна мені <laughs> було би з цими брюками. Ну і, до речі, у мене ще юбка є, теж коричнева. Я її колись в відео вже показувала і придбала теж в Humana. Так, ну що, залишаю. І будемо дивитися з вами дещо. Але я що я знайшла, хочу вам сказати, що я зовсім забула вам показати ось цю красу. Я знімала раніше. Ось, подивіться, ну як я її забула і в попереднє відео не додала. Ось цей светр з таким красивим рукавчиком, блакитний. Блакитний приємний колір. Ось так на мені виглядає. На жаль, вона мені теж мала, то темочка десь, але яка краса! Стан непоганий, навіть я б сказала, гарний. Можна ще її носити і носити. Але, не знаю, вам подобаються такі рукавчики чи ні. Мені здається, дуже так по-жіночому, дуже красиво зроблено. Пошкодувала, що не взяла. Ну, що поробиш? <laughs> Я потім прийшла, її вже не було. Ну, а я, на жаль, набрала ваги. У мене тут животик уже таки з'явився. Треба худнути, бо щось я не вписуюся ось в таку красу. Ну, що ж поробиш? На жаль, її вже хтось придбав. Ну і покажу вам ще те, що не увійшло в попереднє відео з Humana. Це ось така, тут шістдесят два відсотки, шістдесят два відсотки віскози, кардіганчик бежевого кольору. Ціна триста сімдесят. А рукавчики такі ось цікаві. Ну, виглядає вже не так після <laughs> светра блакитного, так, по-простому. Ну, теж має місце бути. Непоганий склад, але теж малий на мене.
Хоча бувають розміри великі, можна знайти, але ось щось так у мене то щось по моделі не сидить, то <laughs> не дуже подобається, якщо я вдягаю і мій розмір, ось як ця, ну, вже не так цікаво, хоча <laughs> мені і підходить за розміром, але вже не те. Блакитний був красивий. Або попередній бежевий цікавіший, але малий. Ну, ось так у мене виходить. Так що показую вам, що є. Ну, отакий у мене короткий зараз випуск. До речі, скажу вам ще, що я нещодавно, я вам не показувала, не знімала, купила сумку, дуже теж красиву, от цього бренду Desigual іспанського, який я от показувала куртки. Я її придбала в секонді, але мені там знімати не дозволили, тому я вам не показувала. Але я зроблю окремий випуск і покажу вам її, і ще поговоримо з вами про цей бренд. А вам всім дякую, хто дивився відео, дякую за коментарі, за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі, всім пока!